Я вас чую, доброго вечора.
Доброго вечора, пане Максиме. Е, які заклади відкривалися і закривалися після початку Великої війни, тобто після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у вас?
Ну, е, у нас зачинялися заклади, які були великими. Тобто ті заклади, які великої площі, вимагали великих затрат на е, комунальні затрати, великого штату і так далі, вони закрилися. А ті, які були невеличкі, площі сто п'ятдесят метрів, вони вижили, тому що там набагато легше оптимізувати процес, менше витрат і так далі. Якщо говорити суто.
Чи відкрив... Чи відкривалися якісь заклади, власне кажучи, під, ця... під час цих більше ніж п'ятсот днів вже війни?
Ну, відкрився новий заклад. Єдине, що він відкрився в Закарпатті, ми відкрили тиждень тому, місяць тому, от, в, між Свалявою і Поляною в курортному місці. Тут, в принципі, війною особливо не пахне, тому це таке відкриття, яке, до якого війна навряд чи має пряме відношення ні з позитивної, ні з негативної точки зору.
Ви партнер премії «Пальмова гілка». Розкажіть, будь ласка, для наших телеглядачів, що це за премія?
Пальмова гілка ресторанного бізнесу – це міжнародна премія, яка існує в восьми європейських країнах і вручається щороку за найцікавіший проєкт, відкритий, власне, протягом останнього року. Тобто цю премію можна отримати лише один раз за найкращий, найцікавіший е, концепт, який відкритий у е, поточному році. От. Потім переможці всіх восьми проєктів зустрічаються в одному з європейських міст і змагаються між собою за цю міжнародну пальмову гілку. Українська редакція, так би мовити, цієї премії вручала її тричі. Останні два роки, на жаль, ми не вручаємо, поки стоїмо на стопі, тому що складно було це зробити. Можливо, в цьому році нам і вдасться її провести, трошки ситуація помінялася, але принципово, що відзначається, власне, найцікавіший концепт, відкритий протягом останнього року. Причому, що важливо, що переможцем може бути як якийсь фудтрак, чи може бути ларьок, чи може бути маленький заклад з монопродуктом, так може бути і великий гастрономічний ресторан. Тобто тут немає значення е, ні розмір, ні обсяг інвестицій, ніщо. Власне, саме концепція. Це має бути щось, що вносить свіжу струю в е, ресторанний бізнес. Це принципово.
Це дуже цікаво, до речі. Пане Максиме, я вам дякую, що ви знайшли час і можливість долучитися сьогодні до нашого ефіру, до нашої ресторанної розмови. І бажаю, щоб все-таки цього року «Пальмова гілка» була в Україні. Максим Храмов, ресторатор, партнер премії «Пальмова гілка», був сьогодні з нами на прямому зв'язку.